Вітаю вас на каналі «Навчання без кордонів». Сьогодні ми вирушимо до стародавнього міста, яке розкинулось на мальовничих берегах Росі – Білої Церкви, а точніше на пагорб, із якого все починалося. Тут, де нині спокій і зелень, понад тисячу років тому стояла могутня фортеця. Це Замкова гора, серце давнього міста Юр'їв, з якого виросла сучасна Біла Церква. Як усе починалось? Історія Білої Церкви починається ще у далекому одинадцятому столітті. У тисяча тридцять другому році князь Ярослав Мудрий заснував тут укріплене місто Юр'їв на честь свого християнського імені Юрій Георгій. У ті часи це була традиція називати нове місто на честь свого небесного покровителя. Місто стояло на високому пагорбі над Россю, мало міцну дерев'яну фортецю, сторожові вежі і рів із водою. Звідси відкривався широкий краєвид, і ворога можна було помітити іздалеку. Фортеця над Россю. Юр'їв стояв на південному рубежі Київської землі, тож саме тут зупинялися численні набіги кочівників. Фортеця не раз горіла, відбудовувалася і знову укріплювалась. Життя на горі вирувало, у місті жили воїни, ремісники, торговці, а на ринку щодня мінялись товари і новини з усієї Русі. Археологи знаходять тут залишки давніх укріплень, кераміку, зброю і навіть фрагменти дерев'яних конструкцій, які колись були частиною замкових стін. Від Юр'єва до Білої Церкви. Після монгольської навали вісімнадцятого століття місто занепало. Та люди не залишили ці землі. На місці зруйнованого Юр'єва виникло нове поселення, яке згодом отримало іншу назву. За переказами, у п'ятнадцятому-шістнадцятому століттях тут стояла біла кам'яна церква, яка виблискувала здалеку на сонці. Мандрівники казали, біля Білої церкви стоїть місто. І з часом ця назва закріпилася, так Юр'їв став Білою церквою. Замкова гора – це свідок століть. Замкова гора залишалася центральним місцем міста. Під час литовського, а потім козацького періодів тут знову стояли укріплення, сторожові пости, склади. На цьому пагорбі приймали військові ради, спостерігали за долиною Росі і вирішували долю міста.
Сьогодні на вершині гори панує спокій. Від фортеці залишилися лише сліди валів та обриси старих ровів. Але коли стоїш тут, то можна почути історію. Колись на Замковій горі височіла Біла церква, храм святого Георгія Побідоносця, небесного покровителя князя Ярослава Мудрого. Саме від неї пішла назва міста – Біла Церква. І хоча первісна споруда не збереглася, пам'ять про неї живе у сучасній Георгіївській церкві, що й нині згадує про давнє коріння нашого міста. Сьогодні Замкова гора – це зелений пагорб із чудовими краєвидами на долину Росі. Тут приємно гуляти, вдихати свіже повітря і відчувати, як історія оживає поруч. Здається, що десь серед дерев ще чути гомін ярмарку і дзвін храму, який колись дав ім'я усьому місту. Замкова гора – це не просто історична пам'ятка, це місце, де народилася Біла Церква, де кожен камінь дихає пам'яттю. Тут починалася історія, що триває і сьогодні. Дякую, що подорожували з нами. Підписуйтесь на канал «Навчання без кордонів», щоб відкривати нові сторінки історії України, нашої землі, без меж і без забуття.